Тримай стіл. Давай, Віталя, натяжка! Давай! Давай! Вертайся! Вертайся, Віталя! Вернись! Вертай! Давай, Віталя! Давай! Вернись! Вернись! Вернись, тобі кажу, давай! Давай! Вернись, Віталя, вернись! Давай! Вернись, Віталя! Давай! Давай! Нет, вернись! Вернись! Вернись!
Давай, тримай!
Давай! Давай, Віталя! Все хорошо, давай! Давай, Віталя!
Тримай, тримай!
Тримай! Тримай, не розтягуйся! Тримай! Тримай! Давай! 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 Давай, Віталя!
Давай, давай!
Держи! Давай!